Усім привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. І сьогодні я хотів би вам прочитати вірш зі своєї нової збірки, яка називається «Про степ». Вірш називається «Хата». Допоки мусиш сам собі брехати, втікаючи в холодне лоно тьми, тебе терпляче жде дідівська хата, підсвічуючи морок ворітьми. У пошуках підґрунть на мур зіпрись, ба, з дороги на подвір'ї відпочинь. Чи чуєш, як глубить серце призьба, як піч бентежить запахом плачинт, як вогко дишуть сіни і комора, як супить погляд вдумливий Бровко? Кружля по закордонах нас Гоморра, чужі хати, і хліб, і молоко. Сумують за тобою десь криниця, горіх, що біля хати дід садив, понурих земляків пречисті лиця, а ти на чужині шукаєш див. Шукай, та не сипне небесна манна, не вгріє дух тепло чужинських стін, дідівська ж хата дихає саманно, слізьми з воску крапає на стіл. Не звикла ні веліти, ні прохати, у пам'яті зберігши весь твій рід. На тебе все ж чекає рідна хата, ледь блимаючи більмами воріт. Дякую вам, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, долучайтеся до моїх сторінок в соцмережах, зокрема до мого Тіктоку, а також до мого YouTube каналу, посилання на який ви знайдете в профілі мого Тіктоку. Також, друзі, закликаю вас донатити на мій батальйон безпілотних систем «Мара» шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені Мстислава Хороброго. Для того, щоб задонатити, ви можете скористатися ку ар-кодом, який ви побачите ось в кутику. А також, окрім ку ар-кода, я залишу в тексті до цього допису посилання на нашу банку. Якщо ж хтось не зможе розібратися технічно ні з ку ар-кодом, ні з посиланням, тоді я залишу номер картки Приватбанку одного зі своїх командирів. Також, друзі, якщо вам сподобався мій вірш, ви можете придбати мою збірочку про степ з автографом. Для цього просто напишіть мені в приватні повідомлення, і ми домовимося про усі деталі. Отже, всім, друзі, гарного дня. З вами був Сашко Обрій. Слава Україні! Разом до перемоги!